Візит державного секретаря США Ентоні Блінкена до України вкотре демонструє лідерські позиції Сполучених Штатів у підтримці нашої країни та боротьби за свободу.
Тоже, увы, не шутка.
Про це заявив президент України. Ми цінуємо важливу фінансову, економічну, а також оборонну допомогу з боку США. Це дуже важливі сигнали, що Сполучені Штати дають нам. Для нас це гарантія того, що ми можемо повернути наші землі. Я дякую за все, що ви робите для України і що сьогодні ви поруч, додав він. Як повідомляє CNN, Блінкен проінформував про останній пакет військової допомоги США і заявив, що президент Джо Байден чітко дав зрозуміти, що буде підтримувати народ України стільки, скільки буде потрібно. Я повторив це послання в Києві, який залишається столицею суверенної та незалежної України, сказав Блінкен. Також він заявив, що військову допомогу США та союзників підібрано так, щоб максимально змінити ситуацію на полі бою.
І як РІА Новості, до речі, видали зараз повідомлення. Ну, один з телеграм-каналів пише: ви брешете, це все фотошоп. Що пишуть, це пропагандистський цей телеграм-канал. Ни одной украинской диверсионно-террористической группе не удалось зайти в Купянский район Харьковской области, хотя попытки были, заявил глава района. Ну-ну. Дмитре, вітаємо вас ще раз в ефірі. Ну, якби багато запитань, багато інформації, ми багато запитань хотіли б поставити на вашу адресу. З іншого боку, ми зазвичай звикли вас слухати і по тій ситуації, яка відбувається у нас на фронтах. Зокрема, давайте з Харківщини і почнемо.
Ну, давайте з Харківщини почнемо. Дякую за запитання. Власне, за інформацією самих російських ЗМІ, наразі звільнено, перейшло під контроль ЗСУ селище Синькова. В чому, скажімо так, цікавість моменту, воно знаходиться між, власне, Ізюмом і Куп'янськом. Тобто мовиться про те, що Ізюм знаходиться фактично в оперативному оточенні. Це визнається самими російськими пропагандистами. Тобто Збройні сили України використали тактику самих окупантів. Це ефект так званого бумеранга, коли, власне, скажімо так, ті дії, які відбуваються зараз в Херсонській і Харківській області, це калька російських, власне, окупантів на території Луганської області. Я нагадаю, тоді російські окупанти взяли під вогневий контроль логістичну складову, чим унеможливили подальше, скажімо, активну оборону українських гарнізонів Лисичанська і Сєвєродонецька. Ми фактично були змушені вийти. Те саме зараз відбувається на території Харківських і Херсонських областей. Збройні сили України повністю взяли під вогневий контроль всю логістичну складову. І тому, відповідно, питання захоплення Куп'янська – це питання буквально годин.
Не випадково, за даними американської розвідки, яка опублікована вже, захоплення Куп'янська, власне, це не більше 72 годин. Є просування в напрямку цього міста, я ще раз підкреслюю, за даними самої російської сторони, фактично місто знаходиться в оперативному оточенні Збройних сил України. Якщо говорити взагалі про ситуацію в Харківській області, просування вглиб окупованих територій до 50 кілометрів – це загальновідома цифра. Але, що показово, власне, контрнаступ, я перепрошую, ЗСУ повністю був несподіванкою для російської сторони. Про що свідчить, власне, те, що в Балаклеї перша лінія оборони Росгвардія, тобто мілітарні підрозділи, які мають виконувати виключно жандармські функції, тобто підтримання так званого правопорядка на окупованих територіях. Натомість вони опинилися на вістрі удару українських підрозділів. Те саме стосується і підрозділів Самарського СОБРу, які в повному оточенні, ба більше того, є інформація про їх повне знищення. Можемо говорити про те, що власне питання існування так званого ізюмського угрупування, яке би мало нависати над флангами українського угрупування, зосередженого в Донецькій області, наразі під питанням. Ми неодноразово в вашій передачі говорили про те, що є загроза просування з напрямку Ізюма в напрямку Слав'янська і Барвінкова. Так от наразі цієї загрози фактично немає. Більше того, у російського угрупування стоїть руба питання забезпечення свого угрупування боєкомплектом, паливно-мастильними матеріалами і, відповідно, проведення ротації, вивезення поранених. Тобто створені умови для витіснення російських окупантів з зайнятих територій, районів, я перепрошую, на території Харківської області. В Херсонській області відбуваються аналогічні події, коли російські елітні підрозділи, мовиться про десантно-штурмові бригади, змушені фактично тікати з позицій під ударами власне Збройних сил України. Наразі йде просування в район Берислава, ми вже можемо про це говорити. І одне з російських угрупувань фактично притиснуто до річки Дніпро. І стоїть питання, яким чином вони будуть демілітаризовуватися або евакуйовуватися в український полон.
Угу.
Пане Дмитре, ще дуже хочу коротко попросити вас, щоб ви пояснили, багато сьогодні чуємо про оперативне оточення, що це таке, що мається на увазі.
Ну, це фактично повне оточення угрупування.
Тобто оперативне оточення від там повного оточення не відрізняється? Чи є все ж таки якась відмінність?
Ну, є різниця, але, ну, мовиться про повне оточення угрупування. Фактично по всій ділянці, ну, фронту.
Угу.
Угу. Добре, дякуємо.
Зрозуміли. Спасибі вам, Дмитре. Дякуємо, що сьогодні долучились. Бачите, ну сьогодні стільки часу. В студіях ми зазвичай маємо більше поспілкуватися можливості з вами, зокрема, про там ті чи інші події на фронтах, але ну, тримаємо кулаки, скажімо так, за наших захисників, за наших військових. І я сподіваюся, найближчим часом, вже наступного тижня, в один з днів, матимемо можливість більше з вами обговорити, а тим більше і більшу кількість звільненої української території.
Нас
Наш підрозділ Карпатська Січ, 49-й окремий батальйон Легіону Свободи продовжує вести активні бої на Ізюмському напрямку. Ідуть, перш за все, дуже активні танкові бої. Ми палимо танки окупантів. Окупанти намагаються не допустити нашого просування, намагаються утримати за собою окуповані території, але мають суттєві проблеми з постачанням боєкомплекту. Вони не можуть зараз застосовувати артилерію, так як застосовували раніше. Фактично йдуть танкові дуелі. Але маємо повідомлення з їхніх перехоплень, їхніх розмов. Вони вже жаліються, що в тих селах, які вони тимчасово ще, поки там перебувають, окупували, місцеві жителі вже приходять і виганяють їх з тих будинків, які вони захопили. І вони в такому розгубленому стані, що навіть не опираються тим людям, виходять з будинків. Маємо інформацію, що багато переодягається в цивільний одяг тих окупантів і просто-напросто тікають світ за очі. Так, місцеві жителі, окрилені тими успіхами, які має українська армія, приходять і просто виганяють їх з хат, які вони займали. Окупанти їм вже не можуть навіть психологічно протистояти. Багато з них передягається в цивільний одяг, маємо таку інформацію, і просто-напросто тікають світ за очі. Морально-психологічний стан їх дуже важкий. Вони розуміють, що йде поразка, в них немає боєкомплекту, жаліються, що в них там залишилося по одному-два ріжки набоїв навіть до автоматів. Ну і також жаліються, що немає їм звідки чекати ніякої підмоги.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.